Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин і завжди стараюся розпочинати із української теми. І е, сьогодні знову ж таки розганяється тема, про яку я розказував раніше, про загибель української біженки тут в Сполучених Штатах Америки Ірини Заруцької. Е, ця трагедія трапилася в Північній Кароліні, де, можливо, психічно хворий тридцятичотирьохрічний чорний чоловік в трамваї зарізав, вбив українку двадцятитрьохрічну, яка приїхала сюди після початку повномасштабного вторгнення. І новина розганяється на американському просторі, при тому, що десь приблизно тиждень вона пробувала затриматися. І от якраз таки з цього приводу йдуть звинувачення в сторону демократів, що якби це було навпаки, що якби білий вбив чорну дівчину, то це просто протести були б. А тут, ну, не треба розганяти, це трагедія, але не треба травмувати людей і так далі, розказується. Ось, а, і це, в принципі, от я скажу, це недолік, один із великих недоліків, до речі, демократів, що вони настільки от, турбуються про меншини, що вони, ну, згодні терпіти, е, якщо це навпаки робиться. Чому я сьогодні розказую про цю новину? Тому що на цю новину звернув увагу Трамп навіть. І в своїх соціальних мережах е, запустив повідомлення, що, е, ну, знову ж таки, е, в стилі Трампа, що тварина, яка вбила прекрасну молоду жінку, е, має пройти е, швидкий суд, і вироком має бути смертна кара без варіантів. А, тобто, от гучна і неприємна і трагічна історія взагалі, але от на американському просторі про це, знову ж таки, новина політизована. На жаль, це трагедія для української сім'ї, яка приїхала сюди, але про це говорять. А ще одна а, новина, яка стосується України, і а, я б сказав би, що це найбільша новина на сьогоднішній чи на цей момент прямо тут на американському просторі. А саме, дев'ятнадцять чи як мінімум дев'ятнадцять російських дронів залетіли в повітряний простір Польщі. Були підняті в повітря два еф шістнадцять польських військово-повітряних сил і тридцять два еф тридцять п'ять Нідерландів, які ведуть так само там патрулювання.
І вперше, вперше е- військово-повітряні сили НАТО збили дрони над е- Польщею. Не повля... не повідомляється, скільки збили, говориться про те, що ті, які е, ну, там несли загрозу, тобто десь які летіли ще в поля, я так розуміли, не тронули, але якусь частину і збили. Так от, сам е, інцидент історичний, тому що це вперше за всю історію НАТО були збиті цілі над країною НАТО. Тобто такого раніше ніколи не було з часів заснування, скільки там десь там атакували і умовний Ірак, там, Ір... Афганістан, там, ще що-небудь, але ніколи раніше нічого не прилітало. Ну, якось був інцидент, що залетіли дві ракети на територію Польщі на початку російського вторгнення, але тоді ту тему зам'яли. Це ж новий гучний рівень. Такого, знову ж таки, ніколи не було. І Трамп з цього приводу, знову ж таки, висловився, сказав, до речі, нагадали Трампу, що минулого тижня, коли президент Польщі завітав сюди в США, то Путін тоді сказав, що ми з Польщею до кінця. Якраз тоді була оця тема, захист території Польщі. І тут про це згадали. Згадали так само ж, що декілька високопосадовців польських цитується тут на американському просторі. Ну, по-перше, міністр закордонних справ висловився про те, що Путін сміється над мирним планом Трампа. А далі говориться про те, що деякі із цих дронів залетіли, чи як мінімум деякі, не говориться про всіх, але деякі із них як мінімум залетіли з території Білорусі, про що говорилося раніше, що там є якесь незрозуміле накопичування, що треба реагувати. Прем'єр-міністр Польщі Туск повідомив парламент, що вони включають статтю чотири. Стаття чотири НАТО. Всі знають про статтю п'ять, що якщо атакують одну країну, це означає, що атакують всіх. Стаття чотири – це значить, що країна, якій загрожує е, щось, загрожує для національної безпеки, вони мають повноваження скликати зустріч усіх членів НАТО. А, ну і знову ж таки тут сказав, що те, що відбувається, це не просто війна проти України, це війна проти всього вільного світу. Тобто доволі гучна е, подія. Трамп з цього приводу так само висловився, каже, а що це таке, що російські дрони літають над Польщею? Тобто цей коментар взагалі не зрозумілий. А далі він закінчив «Here you go». Це означає, можна перекладати це такий сленговий вираз, може сказати, ну ось почалося, або ну ось воно, чи якось отак.
Або, тобто, отакий сленг, що під цим е, е, мав на увазі Трамп, не зрозуміло, але сьогодні планується зустріч Трампа із е, керівництвом Польщі. Знову ж таки, чи це персональне, чи це, скоріше всього, буде відеозв'язок, але е, це перейшло на новий рівень. Е, чи з цього щось вигорить, як то кажуть, хто його знає, але є сподівання, що це може принести якісь дивіденди для України е, у війні із е, просто з фашистською рашистською державою. А ще одна гучна подія, а, для когось, можливо, навіть ще гучніша. З'явився такий анонс, знаєте, коли великі люди випускають якусь книжку, там біографія, чи там мемуари якісь, чи щось таке, то щоб привернути увагу, щоб там от книжка вийде, щоб ви, знаєте, таку наживочку закидують. Так от, Камала Харріс випускає свою книжку в ближчому майбутньому, і деякі отакі штучечки вже публікують, а в цій книжці буде ось. І ось сенсаційний момент, я б сказав, би опублікували, тому що Харріс вперше, ну, можна трактувати, що звинуватила Байдена, я б сказав би навіть так. Хоча було сказано, там фраза, знову ж таки, виріза, такий вираз із цієї книжки. Камала Харріс сказала, що це було безрозсудністю з сторони демократичної партії залишати все на розсуд е, особистого его Байдена. Каже, що немає, незалежно від того, наскільки я е, лояльно відношуся до Байдена, що він класний президент і так далі, але я більше лояльно відношуся до своєї країни. Ну, як розумієте, це хтось може кваліфікувати як удар ножем в спину Байдену, тому що Байден неодноразово там, знову ж таки, декілька, деякі, декілька тижнів тому назад Байден говорив трошечки щось інше, що якби він залишився, він все рівно переміг би там, ну і всяке таке. І він впевнений, що Камала Харріс була правильною людиною, і все рівно в неї залишалося достатньо часу для класної передвиборчої кампанії. Тобто Байден не визнає вину, що він запізно зійшов з дистанції. Кому цікаво, книжка, коли вона вийде, буде називатися сто сім днів. Я так розумію, це якраз з моменту цієї передвиборчої кампанії, я, я не порахував, але з моменту, коли Трамп зійш, Байден зійшов з дистанції, можливо, якраз залишається сто сім днів. Я не знаю, я не сидів, не порахував, але приблизно щось таке сходиться.
А новина статистично-медична, новина про ковід. Новина про те, що вийшла статистика за двадцять четвертий рік. І згідно цієї статистики, ковід не входить уже в топ десять причин смертності Сполучених Штатів Америки. Ковід залишив топ-десятку, і топ-десятку, чи вірніше ковід в цій топ-десятці замінили суїциди, тобто самогубства зайняли оце десяте місце в цьому списочку. Трійка залишається та сама. Перше місце – це захворювання сердець, сердечні захворювання, тобто інфаркти, там, холестерини там і так далі. <clears throat> На другому місці ракові захворювання, на третю, на третьому місці це ненавмисні травми, тобто це не якісь вбивства, це хтось десь впав на виробництві, спотикнувся, я не знаю там. А, так от, е, говориться, звертається увагу на те, що всі ці три перших топових, вони, в принципі, ну, ре-, реально превентивні, якщо ви е, зміните просто е, стиль свого життя, якщо там сердечні, ракові захворювання, ви можете тестуватися вчасно, з серцем їсти правильну їжу, е, ці травми незрозумілі, це техніка безпеки, де коли дуже багато ігнорується таких моментів. Ось, ну і, звичайно, е, про ковід, дивіться, я б хотів би з своєї сторони тут п'ять копійочок сказати, в цій новині цього немає, але ковід якраз таки зараз він не настільки страшний, можливо, як в двадцятому, двадцять першому роках, але а, зараз якраз піднімається хвиля, а, де захворювання ковідом в Америці так само. Як вони прирівнюються до грипових захворювань, але, як вам сказати, хвороба все рівно неприємна. Можливо, вона не настільки небезпечна для звичайних людей, але, але от така от новина. А новина із Каліфорнії так само дуже гучна, така національна. Вчора там трапилося, а, вантажне судно прибуло із Китаю. І що там трапилося, до кінця не зрозуміло. Зараз іще до цих пір йде розслідування. Але контейнери просто почали сипатися в, в бухту, чи як це, в портові води там біля причала прямо. І впало там шістдесят сім е, контейнерів, як вважається зараз. Десь, деякі з них потонули, деяких плавають, плавають, я так розумію, вони так добре запаковані, що не набирають воду, їх там виловлюють, пробують трошечки, <clears throat> ну, зловити в одному місці, щоб вони не роз-, не розпливалися. Але, як мінімум, та частина порту зараз, як ви розумієте, паралізована.
А, ніхто не постраждав, на щастя, хоча а, ці контейнери, коли впали, то впали на один із цих такі, я не знаю, як вони це називаються, тягачі е, судна, які там підштовхують, тому що це контейнерні вантажні, вони здоровенні, ці ж судна, як ви розумієте. Так от, контейнери впали на це судно, але от ніхто на, на диво не постраждав, всі залишилися живі. А що в цих контейнерах було? В основному це всякі там дріб'язок, там якісь речі для магазину, такі як Walmart, такі як Costco. А, ну, шістдесят сім контейнерів, в принципі, не так багато, щоб паралізувало всю країну, але це призупинить розвантаження цього судна, як там будуть доставати з-під води. А, ну, знову ж таки, що стало причиною, наразі невідомо. Пробують знайти, як ви розумієте, винуватого. Трагічна новина із штату Пенсільванії. Там шістнадцятирічний хлопець їхав в машині не за кермом, до речі, а сидів справа на передньому сидінні. Їхав в школу, хто, ї-, хто його віз, до речі, в новинах не повідомляється, чи мама, чи тато, чи хто там, хтось із родичів. І трапилося, що е, олень вискочив на зустрічну смугу. Машина, яка їхала на зустріч, збиває цього оленя. Олень летить, е, падає в лобове скло, пробиває лобове скло, травмує цього хлопця, його відвозять швидку. В лікарні його врятувати не вдалося, він помер. Поліція шукає машину, яка збила цього оленя, тому що, е, ну слухайте, якби це була фура, на фурах їздять такі, знаєте, вони решотки такі, труби там виварюють, що вони, і то я бачив, як неодноразово стоять вони погнуті і так далі. Тут же ж вважається, що це був мінівен Ford, вибачаюся, Toyota Sienna. Ну, це не настільки потужна і крепка машина, що від удару оленя, тим більше такого сильного, що оленя аж викинуло на зустрічну смугу, і він перелетів і вдарився в цю машину, то там, ну, ушкодження мали бути доволі серйозні. Але чомусь люди чи шофер цієї Toyota Sienna, якщо це ця машина, не зупинився, а поїхав далі. Тобто, ну, доволі такий незрозумілий момент, поліція шукає, ну, і, розумієте, оленів збивають, це навіть страховка покриє витрати за того оленя. А, тому незрозуміло взагалі, чого він не зупинився, що там, доволі мутна така історія. Ну і так само повідомляється, що <clears throat> тільки от Філадельфія, area Філадельфії, штат Пенсільванія, за минулий рік, тільки оця area, я не знаю, там, що вони там береться, яка там конкретно площа, чи це там один район, чи декілька. Так от за минулий рік, тільки в цій area, це не вся Америка, не цілий штат, вісімсот чотирнадцять Д Т П було тільки в цій ерії за участю оленів. І якщо ви давно на каналі, я якось розказував про ці новини, що е, наскільки олені, там, ведмеді, зайці там і так далі е, спричиняють от таких от е, Д Т П на дорозі, інколи смертності. Філадельфія, оця ерія, вісімсот чотирнадцять Д Т П з одною смертністю було. Це за минулий рік. Як бачите, в цьому році вже, я не знаю, за цей рік ще не виклали вони статистику, але о, це американські реалії, коли ви їздите, слухайте, я якось на оленя не попадав, хоча дуже близько було неодноразово, але один раз ракун мені, єнот підскочив, так що мені просто розірвало бампера на шматки. Тому от такі реалії, коли ви їдете на дорозі, вночі особливо, хоча це день був, тому що, слухайте, їхали в школу вже, це там вісім, дев'ять, вісім, сім, вісім годин ранку, вже видно. На жаль, трапилася така от трагічна історія. Ну і остання новина, я б сказав би, із, е, із такої е, сфери цікавих, я б сказав би так, для гурманів новина. Я не знаю, чи ви любите їсти акуляче м'ясо, але є, виявляється, люди, які в Америці таке діло полюбляють. Я думаю, по всьому світі, ну і в Америці так само. Так от, знайшлися організації, які перевірили в магазинах оце акуляче м'ясо. Зробили перевірочку а, у магазинах Північної Кароліни, Флориди, Джорджії і в столиці Вашингтон Ді Сі перевірили дев'ятнадцять, двадцять дев'ять, вибачаюся, двадцять дев'ять різних е, продуктів, які написують, що це shark. І, до речі, ще з магазинів якихось на інтернеті. Е, взяли, купили е, ці двадцять дев'ять продуктів. Що виявилося? <clears throat> Ну, наперед забіжу, що це були справді акула, це не було щось там підмішано під лейбою акули, але є серйозніші моменти. Ну, по-перше, дев'яносто три відсотки усіх лейб, наклейок були просто написано «акула». А якщо ви хоч трошечки знайомі з біологією, зоологією, то акул підвидів є просто мерва в океані. Тобто не написано, чи ви акулу там рибу молот їсте, чи ви там піщана акула, чи це біла велика акула, там, чи там я не знаю. Тобто не написано. дев'яносто три відсотки ви просто берете акуляче м'ясо і їсте. Це раз. Другий момент. тридцять один відсоток, коли зробили тести, що ж це за акуляче м'ясо, так от там є просто широченний спектр акул, який там попався. тридцять один відсоток із тих, що вони перевірили пакунків, це акули, які знаходяться під загрозою, загрозою зникнення, тобто з червоної книги, нашими термінами говорячи.
Ну, це такий моральний момент. А що такий страшнуватий момент, що в деяких із цих пакунків була акула, а, які є там підвид акул, які, е, ну, біологічно відомо, я не знаю чого, але ця акула містить в собі високий рівень меркурія. Тобто, якщо ви їсте цю акулу, то ви, по суті, їсте отруту для себе, загрози для свого здоров'я. Тому я не знаю, хто, хто ці гурмани, що полюбляють акуляче м'ясо настільки, що от не розібратись до кінця, а що це за м'ясо, з якої це конкретно акули. Тому що, ну ладно, там ви не дбаєте, пропаде акула, то пропаде, аби я тільки своє пузо напхав цим акулячим м'ясом, да й нормально. Але слухайте, ризикувати, щоб наїстися меркурія, от, ну, по суті, отрави вбиваєте самого себе тільки для того, щоб полоскотати свої смакові рецептори, ну ні, вибачте. Е, я б навіть і е, це яловичину і свинину не їв би, якщо я знав би, що там є з меркурієм ця свиня чи цей бичок був. Ну, але от така от історія. Тому хто взагалі от настільки гурман в морепродуктах, що оклі, окрім там креветок, крабів, купує щось таке, ну, от, таке от цікаве, як акуляче м'ясо, зверніть увагу, що можуть бути і такі речі. До речі, звернули, тільки ж перевірили всього-навсього чотири штата, чи навіть три штата і столиця. А в інших штатах може бути взагалі там хто знає що намішано. Ну, ось така, такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. Я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!